Реалізували черговий об'єкт. Це квартира 95 квадратних метрів. Перед вами технічне приміщення. Ось тут буде розміщена пральна та сушильні машини. Змонтували водонагрівач Арістон з тепловим насосом. Якось розкажу про нього окремо. Також тут розміщено ввід водопостачання, редуктор тиску, фільтраційні колби механічного очищення, байпас на підключення комплексної водоочистки. І сюди пішло вже на квартиру до споживачів, до котла. Тут буде під'єднано нержавіючою сталлю сам водонагрівач. Ось такий у нас змонтований колектор опалення. Це колектор на радіатори, змішувальний блок MVI і колектори теплої підлоги. Система опалення у нас тут комбінована, по всій площі розмотано теплу підлогу. І ось в цьому місці гарно ще розміститься комплексна водоочистка.